Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео за Season Pass Футі, звісно, я мав на увазі. В нас нарешті новий контент, який ми отрим... мали отримати ще три або, можливо, чотири тижні тому. Це переможці Єврокубків в піках. І, на жаль, поки не лише вони, а і Team of the Season, і Shapeshifter, але один з трьох, дев'яносто три плюс, це щось новеньке. Повторюсь, можна залутати карти під еволюції. Зараз за четвертий playstyle собі накинути, потім ще п'ятий. Коротше, шостий рейтинг та інформ. Сьомий рейтинг просто. Фодора стільки, що клуб ломиться. А отже, ми не можемо це пропустити. Шакал Торецьк готовий, пік зібраний. Він сподівається, що ви вже отут от натиснули підписку на канал. Він сподівається, що якщо ви якимось дивом не прийшли на стрім, то напишіть в коментарях, кого залутали з цього піку ви. І я пішов. Шакабали вже є, поставлені. Чи буде в мене карта R T T F? Чи ні? Давайте. три, один, два по схемі Владзєна. Танака. Ні, але слухайте, це гарний Team of the Season. Пайор. Ні, це фігня. Міліто немає. <laughs> Немає карти. Де мій R T T F контора? Який Танака? <laughs> Ай. Пане Скілнет, другий пік на сьогодні. Давай. Ми все ще чекаємо на R T T F карти. Бадіашиль! Чому він, а не я? І ось він перший. І так тут можуть впасти Усмана Дембеле. Тут можуть впасти Педро Нето, топ-карти з Челсі. Він бере, звісно, Бадіашиль. Я не знаю, скільки коштує, але я бачу дев'яносто шостий рейтинг, гарні стати. І так, як я й казав, в нас три золоті плейстайли, але за сезон, можливо, буде доступний єнот, але є гачок зараз. І це вже робить карту цікавіше, а може зробити ще цікавіше, якщо на футі завезуть гарні п'яті плейстайли. Оце я хочу бачити. Отакі карти. Так, друзі, спроба номер три на сьогодні. Фаулер, фігня. Мойзе Кін. Поки і то це навіть краще, ніж падали. Так, це не чотири золоті плейстайли, але дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто четвертий удари, дев'яносто шостий дріблінг. І йому можна дати finesse. Вась, сто гравців в сторі ломиться в нього. Давай, бажаємо тобі успіхів. На жаль, тут не може бути гарних карток з Мілану, але може бути Бісума. Да, тут є Тоттенхем, Соналдо може впасти. Я потрошки починаю згадувати пул карток. Райан Гравенберг, слухайте, та тут кращий дроп навіть по тоцах. Я вам просто отвічаю. І Хофман. Хофман фігня. Мож... Ні, не ultimate тоци, бо Гравенберг не був в ультимейтах. Але Біссума і Гравенберг цього вже можна навіть обирати.
Наступна спроба. Друзі, успіхів пану Станіслав Кущ. Пане Станіслав, я бачу е, старі обличчя, точніше, як це сказати, старі обличчя старих шакалів. Ось вони повилазили на потенційно непоганий пік. Гомес і Еланга. Виглядає як фігня. Дайте тут карту R T T F. Маріона, ні. Напевно, це перша прям стіна. Тіщенко ком, давай. Теж не бачили тебе на останніх іконах, але тут прийшов. Подивитись на Родман. Вона fodder. Карта гарна, але fodder. Дюмарай. Колись як вийшла, була бістом. І Лукман. Ні, це погано. Я думаю, тут Родман треба брати. Погано, бо вона нічого не коштує. І навряд ти будеш на неї витрачати еволюцію. Так, поїхали. А можливо, ти зараз когось собі в склад залутаєш дев'яносто п'ятого рейтингу. Одегор дев'яносто сьомий. Гарно. Ісак дев'яносто шостий. Блін, ну я вже не так, звісно, йому радію, але просто зрозумійте мене правильно, це рідкісні карти, яких ми раніше не бачили. Той пік, що зараз дев'яносто два плюс, шейпшифтери або то це, там падає full пасос. F C двадцять п'ять шість. Прикольний нікнейм. Не пам'ятаємо тебе на стрімах. Трафорд, він трикутником відкриває. А хто взагалі трикутником такі піки відкриває? Ти що, братан? <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, як погано. Давайте, наступний пік. Опа! Нашакали б його, але ми еволюцію краще зробили. Альда Саурі і Самс. Якось два-три піки взагалі фігні. Друзі, поїхали. В нас наступний пік Екітіке. Теж більш рідкісний TOTS. Мідельштадт. Він не fodder, до речі. Це з поточної команди шейпшифтерів. Чотири золоті плейстайли, тікі-така, гачок, квікстеп. І подивіться на ці стати. Опа, R T T F! Джан Луїджі Доннарума! Синій колір! І такий нетиповий, йому не, його ні з чим не можна сплутати. І Хенко. І Морейра. Ну тут Доннарума, суду, тому що це нова карта. Ось вони, вони тут падають. Так, друзі, пане Льосієнто тут з нами. Його R T T F. Бакайо Сака. Якщо б це був shapeshifter, ми б прийняли це. Але ні. І Трінкао. Трінкао був рідкісний, Танака теж, але він бере Сака. Можливо, склад Арсеналу. Друзі, в нас черговий пік Мілінкович Савіч. Він його інста пікає. На шакала. А де, до речі, Ваня, якого нам обіцяли? Цабдіанія.
Минулу фіфа це була б гарна карта. І Керкес. Керкес, можливо, навіть і не full fodder. Я б насправді, може, і Керкеза взяв. Але. А, він під турнір! Він під турнір інста пікає Мілінковича Савіча, справжній шакал. І ще йому четвертий золотий playstyle. Все, я поняв тебе, братан. Почув. Так, поїхали. Наступний пік. О, Кетлі з Арсеналу. Це жіноча ліга переможців R T T F і Аль-Овайран. Тобто герої тут можуть падати. Він бере Кетлі, бо це нова карта, я це розумію, але дев'яносто перший лише деф. Друзі, поїхали. Спроба номер не знаю яка, але наступна. Зентнер. Ой, ні, погано. Прям дуже погано. Поки непоганий пік. Плюс-мінус. Толісо. Перші тоци. І Орбан. О, оце стіна F C. Мені здається, це найгірший пік, який ми бачили сьогодні. Так, поїхали. До речі, у нас скоро буде наступний збір на З С У. Я вас вітаю. Танака. І Танака, по-моєму, в кожного був в цьому слоті. Ми починаємо слідкувати уважно. Після піку на ікон з Матеусом в першому слоті ми слідкуємо за конторою. Кюнде, а це захисник вже на Лігу Донецького. Залітає дуже цікаво. Відкриваю тіньову мафію турніру. Давай. Поїхали, пане Броуфіст. І тепер карти метові до дев'яносто п'ятого рейтингу, мені здається, починають сприйматися трошки інакше, да? Жуніор Фірпо. Опа! Але там Тео Ернандес. Нуль шансів. І Хофман. Фіговий пік. Дмитро. О, слухай, як варіант, до речі. Да. Поїхали, друзі. Черговий shapeshifter. Перший Окоча. Це герой Альовайран. Що буде, три герої? Back to back. Ні, але буде Бакайо Сака дев'яносто сьомого рейтингу. Це був один з tier топових карток. По-моєму, другої команди шифтерів, да? Ну це точно гарно. Так, поїхали, пане Котовський, ваш пік. Айтана Бонматі. Непогано. Четверті, п'яті золоті плейстайли можуть з неї зробити топову карту, якщо трикутничок її накинути. І Овайран. Ну тут однозначний вибір, на мою думку, Айтана Бонматі. Глотки вирвуть за умови. Свонсон, дев'яносто шостий, їх. Рамірес, дев'яносто п'ята. Ні, поки фігня. О, і Рулі, дев'яносто четвертий. Пек. Тадіч. Блін, він був дорогий, до речі, коли вийшов. І Матеус Кунья. Куню, чого? А, ти не будеш в турнірі, напевно, грати. Так, поїхали. В нас наступний пік. Тадіч.
Айтана Бонматі, і вона теж в першому слоті. Як і була. О, ні, не пам'ятаю де. Бонматі непогано. Ану, поїхали. Шерлоки місцеві. Ану, давайте. Комбінації. Рейген, Кьогель, поки фігня. І Фокс. Дівчина з команди переможця Арсенала, дев'яносто шостий деф, четверта фізика, третя швидкість. От сюди проситься прям якийсь золотий playstyle, і, в принципі, карта досить непогана. Або коли будуть заміни, там вже буде показуватись. Бакайо Сака. Гонсало Інасіо. О, і Фабіньо. Ну, він недорогий, але п'ять п'ять зірочки. І в нього метові плейстайли. І, до речі, слухай, так тобі. Під кубок то в склад. Можна. Можна йому позицію ЛВ дати. Пане Юна, ти в етері, ми дивимось на твій монітор. Можна відкривати, друже. Давай. Пліа. Ні, це фігня. Ой, це поганий пік. Джільс і Гійору. Так, пане Закмансон, я тобі дав зворотній зв'язок по складу Хардер, але це Хардер не... А, вона не може впасти євро тут. В неї гарна, до речі, дев'яносто шостого рейтингу карта. Валенті і Марта. Друже, я думаю, що для твого складу всі ці три опції fodder. Хардер була гарна, коли вийшла. Low Driven, Finesse і таке інше. Але Марта, можливо. Каліна Актюкоглю. Ван Думселар. А це воротар з жіночої команди Арсеналу. Це той випадок, коли ми побачили special карту, але вона нікому, в принципі, та і не потрібна. Бо ну хто буде ставити дівчину воротаря? Тим часом в нас черговий пік на дев'яносто три плюс. Оу, Боскаглі, Сутало і Озер. Вау, дуже поганий пік. Ну, типу, Боскаглі коли щось коштував, але це було, коли тільки тоци почалися, а в нас же футь скоро. Ні, це супер поганий пік, пане Людвіг. Так, друзі, три тижні тому купив гру. І йому шалено сипе. Ага, але тут же дроп закінчився. Трінкао найкраща твоя карта. Все своє вже ти зловив. Джуд, е, Джуд Беллінгем. Гарна команда. Кіліан Мбаппе дев'яносто четвертий. І ось його пік. Хто тут? Альмірон, Кетлі, нова і Рейгон. Напевно, Кетлі, бо Альмірон тебе є. Дякую, пане Надіма Сігма, величез за контент. Пане ем бі джі, вітаємо тебе, Крістіан Бентеке. Дайте йому карту метову дев'яносто п'ятого рейтингу. Родман, можливо, якусь, ну. Чого ви даєте дев'яносто шостий E A? ВР, блін, і дали, і дали фігню якусь. <laughs> Ай. Слухай, а Бентеке... Ні, він ніби не грав за Інтер, де? Ні, не грав.
Ванакен, це наш актуальний. Він зібрав шість. Нуно Мендеш. Чому не переможець, да? Жовтенький і Морейра, блін. А ми бачили якусь карту з португальців? Поки, по-моєму, не було, да? Так, поїхали. Один з трьох дев'яносто три плюс. Кращого немає. Ну ладно. Спробуй, можливо, когось прокачаєш протягом турніру. Нормально. Типу, жити можна, просто на фоні інших виглядає трошки слабше, але це мотивація. Ось тобі і Федір Вальверде, будь ласка. сі ді ем йому дав, і ось тебе є. І четвертий золотий плесел. Нащо тобі банда? Бери Федіра в склад тобі. Або іншу позицію якусь. Пане Хімік зібрав свій склад, і тепер чи зможе він його підсилити? Антоніо Рюдігер. Звісно, зможе. Рюді це непогано. А в Рюді є shapeshifter карта? По-моєму, немає, да? Окей, поїхали. Мій pick. Мій pick. Рікі Піг. Толісо, ясно. Ясно. Прекрасний pick. Рікі тільки так іде до мене. Here we go. Розрахуйте ставку. Один з п'яти дев'яносто два плюс. До речі, цей pick тепер теж. О, Ібу Конате. Цей pick тепер теж можна багато крутити, собі ловити дев'яносто п'ять в бістів склад. Нікітос, в тебе був, була фігня, ти правий. Вівіан. До речі, якщо хтось ці піки збирає, теж можна теоретично кидати суто в якості розминки. Давай. Один з п'яти. Перша в нас Руссо. О, Ісак Shapeshifter, нічого собі. Андерсон Таліска. Пулісік. Ну, Пулісік вже є і Shapeshifter, і він теж нічого не коштує. Снейдер. Але Ісак з цього піку це гарно. Тепер просто п'ять ікс дев'яносто два, один з п'яти. Чи шість, скільки їх там в тебе? Людина збирає склад на турнір. Stage. Фігня. На, та воно якраз баговно, поверни швиденько до Дісу, я міг показати. Ой, друже, а чого ж ти не сказав одразу? Я вже пішов. Давай тоді потім. Спроба номер два. Холс. О, цей хлопець з Китаю. Пам'ятаю, коштував перший день немало монет. Рулі, Орбан. Пок фігня. І знов Мілінкович Савіч посередині. На жаль, не збрав Дюмфріса, кого краще на П З, Гріліша чи Понга. Гріліш гарний. Зробив огляд метакарт під кубок. Айтана Бонматі. Друже, та ну я може якісь склади зроблю на YouTube вам запілю.
Давай за то, хто скільки тривал заб'є, хто це буде рахувати? Португалія не R T T F, а яке спеціальне промо. А хіба вони тут не можуть впасти? Я думаю, вони можуть впасти. Мапіліон, Тейлор. Мапіліон, до речі. Ну, блін, ладно, це все fodder, без до речі. Джіреллі і Кайседо. Слухай, тебе заскамили, друже. В тебе прям їх багато, але вони не гірші з тих, що ми бачили. Але є ще два, це надія. От я не знаю, Нікітос, мені здавалося, португальці мали б падати. Танака. Можливо, в пам'ять про Діого дозволити грати любу його карту з любим рейтингом. А... Друже, пане Вадиме, а в нього є хіба карти вище дев'яносто п'ятого? Я не знаю. А, португальці то не R T T F. Так, а це ж теж не R T T F. А, і їй дала статус R T T F переможцям, да? А. Типу, португальці це окремо. Тим часом Джеймс найкращий і Батуріна. Друже, ну тебе тут заскамили. Ти зібрав дуже багато. Дякую тобі за такий контент. Пон Маті найкраще. І Нуно Мендеш з піку один з трьох Рой Кент. А, C R сім це ти? Я тебе пам'ятаю, але в чатіку пам'ятаю, а в цьому не пам'ятаю в P S N. Фернандес, до речі, цей beast. Я пам'ятаю, я грав за нього, там шалена карта. Він недорогий, але карта шалена. І Тюрам. Тюрам теж beast. Ну, з один з п'яти це непогано. Фернандес або Тюрам гарно. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Не супер козир, але бувало і гірше, і як мінімум це щось новеньке. Напишіть мені отут, от кого ви зловили. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Реєструйтеся на Лігу Донецька, Донецьку лігу по F C двадцять п'ять. В телеграм-каналі всі посилання. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.